Легкого стьобу перейдемо до серйозного треку. Серйозного настільки, що ми вирішили назвати ним наш новий альбом. Він називається «Над полюсами». І це головний меседж, головний посил, не знаю, як хочете це називати, головна хвиля, яку ми хочемо передати всім вам. Слухайте текст, намагайтесь пропустити його через мізки, через серце. І це та пісня, завдяки якій ми всі повинні з вами вийти звідси трошки іншими. Добре? Тому що над полюсами ми всі як один, як одна душа, незважаючи на всі різності, незважаючи, що кожен народився в іншій сім'ї, свої гени, свій характер, свої смаки, своя мова, для когось вона українська, для когось російська, хтось говорить таким суржиком, що його взагалі ніхто не розуміє, але гідність людська, вона у всіх одна. І всі ми хочемо одного, реально бути щасливими. Почувати себе щасливими не тільки сингл, знаєте, особисто, а щоб і сім'я була, і друзі. Ну, насправді, всім знайоме це відчуття, коли в тебе все класно, а у твоїх друзів реально повна лажа, то і тобі якось, ну, не дуже добре. Так треба нам перейти до такого стану, щоб ми переживали навіть за тих людей, які не дуже гарно думають про нас, не завжди хочуть нам добра, а ми їм хочемо. І вони після того будуть змінюватися. Тому що, ще раз повторюсь, ми всі як один організм, як одна душа там над полюсами. Власне, про це і співаємо, це і намагаємося сказати, і надіємося, що вдало. Антитіла над полюсами! Поїхали! Аплодисменти, ми повелись на фокус, повірили в ілюзію речей, де ми вороги. Втратили суть, для чого бути разом, упав зв'язок, упали ми в образи там. Зручно нам. А ап нам провернули фокус, ніхто із нас і не помітив, коли дім став чужим. Розбили світ на вигідні частини і раптом стали в обійми незручними всі. Майже всі. Все не так, Це обман, ніхто перед небом не сам, та над полюсами на горі ми 7 мільярдів як один. Це не так, це обман, ніхто в цьому світі не сам, та над полюсами в небесах ми 7 мільярдів, це одна душа. Такі часи, хтось має стати першим, втерти носи надмінним і нестерпним нам ворогам. Білий листок і посмішку на згадку, лишити шанс почати все спочатку і довести. Це не так, це обман, ніхто перед небом не сам, та над полюсами на горі ми 7 мільярдів як один. Це не так, це обман, ніхто в цьому світі не сам, та над полюсами в небесах ми 7 мільярдів, це одна душа. Це не так, це обман, ніхто перед небом не сам, та над полюсами на горі ми 7 мільярдів як один. Це не так, це обман, ніхто в цьому світі не сам, та над полюсами в небесах ми 7 мільярдів, це одна душа.